Час невпинно йде вперед, і ми бачимо вже третю групу, в якій тільки розпочнеться О С П К І через вісімнадцять хвилин. Ну, перш за все, який настрій?
Чудовий. Все зможемо, все вийде. Сподіваємось.
Так, це жіноча точка зору, а чоловіча?
Настрій бойовий, як завжди, впевнені в своїх силах, в своїй групі, так що все буде чудово.
Що ви очікуєте від цього іспиту? Чи, я так розумію, вже була певна підготовка до нього, так? Сьогодні треба лише підкреслити свої знання, чи, можливо, хтось буде навчатися сьогодні?
Ні, сьогодні ми тільки підкреслюємо знання, показуємо, що навчились за шість років, ну і отримуємо результат у вигляді балу, який для нас досить важливий при поступленні.
Зрозуміло. Наскільки я розумію, сьогодні буде десять станцій, так?
Так.
Хто більше, з більшим задоволенням підуть на станції терапевтичного профілю? Є такі? Підніміть руку, будь ласка.
Ну давайте, ребята, я!
А, ось, один терапевт є. Добре. Хірургічного профілю.
Та піднімай!
Так, всі за хірургію, так? О, ну мені, ну мені в душі так точно приємно. А акушерський профіль, так, гінекологічний є? В цій групі?
Ми налаштовані на все, на все, на все налаштовані.
Ага.
Але є особливі предмети, які ми з особливістю ставимося.
Зр- зрозуміло. А хто покаже себе найкраще в реанімаційних закладах?
Настюша.
Є майбутній реаніматолог, так?
Конечно.
Ну що ж, дорогі, вже не побоюсь цього слова, майже колеги, я вам бажаю наснаги і хай, хай з вами завжди буде удача. А ми за цим будемо слідкувати.
Дуже дякуємо вам.
Хірургія, що може бути найскладніше, але найцікавіше? Добрий день, шановні колеги. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, наскільки задовольнили своїми знаннями, своїми практичними навичками наші здобувачі? Бо бачу, що дівчина посміхається, як справжній хірург.
Е, ну, здобувачі освіти показують свій рівень знань і навичок, комунікативні навички. Вони показують рівень комунікації, як збирати скарги, анамнез, е, показують навички об'єктивного обстеження. І, звичайно, саме головне – це технічні навички, тому що наша станція передбачає тимчасову зупинку зовнішньої кровотечі і транспортну іммобілізацію, що дуже важливо. І вони показують високий рівень своїх навичок і в більшості випадків справляються.
Друзі, в нас є ексклюзивна можливість сьогодні поспілкуватися прямо на іспиті. Пані Олена, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ваше враження від е, іспиту, які е, практичні навички демонструють наші здобувачі?
В цілому я дуже задоволена. Ми готувалися, ми навчалися, у нас кафедра випускна, четвертий, п'ятий, шостий курс, то я бачу, недаремно пройшла наша праця із здобувачами. Трошки нервують, але все згадують і, в принципі, дуже гарні результати.
Від акушерства до педіатрії ми бачимо наших здобувачів освіти, які досить лагідно виконують практичні навички. І це не даремно, бо діти є діти. Так чи ні? Давайте звернемось до екзаменаторів. Добрий день. Ваше враження від сьогоднішнього іспиту?
Доброго дня. Ми кафедра педіатрії номер один. Ми представляємо станцію початкової допомоги та реанімації новородженої дитини. І, як на мою думку, це досить такі складні практичні навички, але приємно радує те, що студенти підготовлені, вони на досить високому рівні показують як теоретичні знання, так і практичні навички, справляються з поставленими задачами і сподіваємося, що за це будуть мати гарні результати.
Дуже вдячний. Від пропедевтики до стандартизованого пацієнта. Тож ідемо далі. А ми маємо ексклюзивну можливість сьогодні поспілкуватися під час, під час е, огляду і спілкування зі стандартизованим пацієнтом. Скажіть, будь ласка, наскільки опанували дані практичні навички наші здобувачі?
Я доцент кафедри педіатрії номер два і представляю станцію «Стандартизований педіатричний пацієнт». Так, на сьогоднішній день ми бачимо досить високий рівень наших студентів, які стосуються представлених нозологій на нашій станції. Ми можемо дивитись кардіологічного пацієнта, можемо представляти з гастроентерологічної нозології і е, також пацієнтів пульмонологічного профілю.
А у нас є унікальна можливість поспілкуватися з нашими науково-педагогічними працівниками, які сьогодні є не лише екзаменаторами, а виступають в ролі стандартизованих пацієнтів. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ваше враження як стандартизованого пацієнта від знань наших здобувачів?
Ну, доволі непогані знання, професійно виконують навички, підготовлені, добре підготовлені. І я, в принципі, задоволена.
А стосовно етики та ідентології?
Так, все добре. Цю навичку також виконують добре.
Надзвичайно приємно чути такі слова не лише від наших викладачів, але й від стандартизованих пацієнтів. А ми продовжуємо екскурсію станціями терапевтичного профілю і завітали до станції, де також є стандартизований пацієнт, а детальніше про це, безумовно, будуть розповідати наші колеги. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви знаннями наших здобувачів? Як вони сьогодні показали свої знання?
Доброго дня. Наші здобувачі освіти показали сьогодні доволі високий рівень знань, і він відповідає тому, що практично ми їх навчали.
Ну, приємно це чути, і не менш приємно, що посміхається стандартизований пацієнт при цьому.
Це теж наш помічник.
Да. Він вислухав багато сьогодні, так, моментів і поспілкувався з нашими лікарями. І дуже вдячний, що сьогодні ми максимально імітуємо так, майбутню клініку, в якій будуть працювати наші здобувачі. Ми знаходимося на станції гінекологічного профілю. Добрий день, пане Віталій. Скажіть, будь ласка, поділіться вашими враженнями.
Доброго дня.
Чи опанували ті навички здобувачі, які ви очікували, чи, можливо, ще треба працювати і працювати?
Добре. Е, е, Мартиненко Віталій Борисович, доцент кафедри. Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день для наших здобувачів освіти ми дали все, що потрібно їм. Більше уваги не тільки звертали на написання крок два, але і проведення ОСКІ. Студенти оволоділи, їм було достатньо часу, достатньо можливостей на предмет проведення тестових навичок. І все на сьогодні, на сьогоднішній день поки що в нас все йде добре.
Мабуть, одна із найскладніших станцій – це станції невідкладної допомоги. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, які враження сьогодні у вас від наших здобувачів? Чи змогли вони показати ті практичні навички, ті знання, які ви навчали протягом навчання в нашому університеті?
Незважаючи на присутні хвилювання, здобувачі показали чіткі впевнені знання і вразили нас високим рівнем теоретичних і практичних навичок. Ми, в принципі, ми очікували такий рівень знань, тому все проходить на вищому рівні.